Так, ну що ж, підписники, дивіться, лопла трубочка така. Довелося зняти бензобак, тому що тут одівається. І тут була протічка бензину. Бензин з бензобака витікав. Да, великий мінус цьому мотоблоку, цьому виробнику. Ну що ж, купили трубочку, шлангочку навіть. І будемо заміну робити. Довелося зняти фільтр, щоб сюди достатися. Включив. Так, ну що ж, друзі, шланочку замінили. Ну що, наче не тече. Тепер ставимо на місце бензобак. Так, тут він прикручується, покажи. Один, тут гайка, гайка і один гвинт з цієї сторони. Ну тут. Ну і фільтр. Ну, зараз все зберу, заведу, покажу. Ти мені кажи. Ну що, заводимо. Що, все працює, підписуйтесь.